Запорізька АЕС в Енергодарі – найбільша атомна електростанція у Європі. З четвертого березня вона під російською окупацією, а з липня регулярно потрапляє під обстріли, а тому існує потенційна загроза ядерного вибуху. Її ймовірні наслідки часто порівнюють з аварією на Чорнобильській АЕС, найбільшою катастрофою в історії атомної енергетики. Якщо вибух таки станеться, адже росіяни не контрольовані, то необхідно знати зону ураження. Вважається, що померти з імовірністю дев'яносто відсотків можуть усі, хто опиниться на відстані від восьмисот до тисячі метрів від епіцентру. Ті, хто будуть на відстані від трьох до трьох з половиною тисяч метрів, мають шанс вижити п'ятдесят відсотків. Але радіація поширюється блискавично. Якщо ви перебуваєте на відстані десятків кілометрів від епіцентру вибуху, то є лише близько п'яти хвилин, аби врятуватися. Так, якщо ядерний гриб застав вас на вулиці, у жодному випадку не потрібно дивитися на нього, адже можна осліпнути. Варто лягти на землю, підклавши руки під тулуб, та залишатися в такому положенні, поки не пройдуть дві ударні хвилі. Обов'язково треба закрити обличчя і дихальні шляхи хусткою чи шарфом. Найкраще заховатися у бомбосховищі. У квартирі чи приватному будинку варто затулити вікна та двері ганчірками, вимкнути вентиляцію та затулити всі проміжки. Якщо відбудеться ядерний вибух, то у схованці доведеться сидіти тижнями чи навіть місяцями. Тож треба зробити великі запаси бутильованої води, їжі, що не псується, сірників, свічок та ліків. Насамперед, це йод. Як пояснює хімік Гліб Репіч, після вибуху через десять-п'ятнадцять хвилин почнуться радіоактивні опади. Перше, що відбувається внаслідок радіоактивного зараження – викид радіоактивного йоду, який вбиває щитоподібну залозу. Тому потрібно обов'язково внутрішньо прийняти звичайний йод, але лише при реальній загрозі. Якщо за тридцять хвилин до вибуху, то захист буде майже стовідсотковий. Якщо ж прийняти йод у перші дві години, захист перевищує дев'яносто відсотків. Варто відзначити, що це лише загальні рекомендації фахівців на випадок ядерного вибуху. Основне, що потрібно пам'ятати у випадку реальної загрози, найперше правило – це дослухатись до вказівок влади, Де Ес Ен Ес та інших установ, які координуватимуть ситуацію на місцях.